Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. В цьому відео розпаковка. Нічого дивного, замовила звичайні рослинки, знову гортензії. Дві широколистяні та одну волотисту. Замовлення робила на сайті БалСад, нічого не змінюється. Приїхала посилочка дуже швиденько, вчора її відправили, а сьогодні до обід вона вже у відділенні Нової пошти. Дуже швидко, зручно, і рослини в таку спеку не дуже страждають. Хоча і страждають, я в цьому впевнена. Ціни називати я не буду, бо один сорт на сайті коштує по-різному. Це в залежності від віку рослинки. Я тільки зроблю відеоогляд, що до мене приїхало та в якому воно стані. Але, як бачите, широколистяні гортензії трошечки засмучені. Ну, враховуючи, яка зараз спека, це не дивина. А широколистяна гортензія Blue Boogie Woogie із серії «Музична колекція». Це новий сорт гортензії, виведений німецькими селекціонерами. Квітка повинна бути великою, блакитно-фіолетовою, до 30 см при розпуску. А квітконоси зеленувато-жовті. Висота дорослої рослини метр, метр 20. А гортензія волотиста Бігрін, всім знайома. Кущик сягає 1,5 метра у висоту, а діаметр крони до 1 метра. Тобто компактна, колір квітів на початку розпуску зеленуватий, а потім набуває кремового відтінку. Широколистяна гортензія Френсі Hot Pink. Це сорт з яскраво-рожевими махровими квітками, зібраними у великі суцвіття. Кущ має компактну форму і досягає висоти до 1,20 м. Добре гілкується та має пишне зелене листя. Цвіте вона з червня по вересень. Квіти зберігають насичений рожевий колір протягом усього періоду. І навіть зараз можна побачити, які неймовірно гарні та великі квіточки. Колір камера не передає, на жаль. А можна тільки уявити, яка це буде краса, коли кущ буде набагато більшим, дорослим, розвинутим, буде неймовірно яскравим.
А що я з ними буду робити? Широколисті передивлюсь коренево, а якщо потрібно, пересаджу у трохи більше горщики. А ось що обов'язково я з ними зроблю, то я їх обидві обріжу. Ще є час, щоб сформувати гарно кущики, ще встигнуть нарости нові пагони. І на наступний рік це буде ще більш гарні, щільні кущики. А волотиста піде на ПМП у відкритий ґрунт, бо для неї я вже підготувала місце. Ось такі рослинки приїхали до мене. Я задоволена, настрій покращився. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!